Всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте лютого. І у нас сьогодні дуже файна погода, бджоли літають. На градуснику десь буде шістнадцять-сімнадцять градусів. І починаємо потрошки вже е, скорочувати сім'ї. В цьому відео я покажу, як я скорочую сім'ї. На двох покажемо одну, другу сім'ю покажемо, як скорочую, е, чи, як, чи потрібно буде годувати, зразу розкажу. Бо зараз ця тема дуже починає, зараз потрошки вже всіх почнуть сім'ї обльотуватися і будуть, треба починати скорочувати, якщо хочете, щоб був бистрий розвиток у, сім, у сім'ях. Тому сьогодні я це покажу, як я все буду робити. Збираємо маску, знімаємо магазин. Так, возьмемо димар. Так, стільки бджоли. Тут є шість рамочок, так? Так, зразу забираю полоски. Уже покажу зараз, чи, ну, як, чи потрібно чистити дно, чи буду чистити, якщо. Якщо сім'я сильна, то. Якщо сім'я сильна, то ну, практика показує, що чистити дно не потрібно. Так, от заставну відтягнули, зразу видно, що ця рамочка вона лишня. Так, ця медова рамочка, вона лишня зараз їм. Так, це друга медова.
Ось така вона дуже добра сім'я загодована. Так, все, цю рамочку я вже не забираю від них. Лише зараз дивимося зразу на розплод. І будемо зразу вже заодно провіримо, як тут корма всередині. Так, маточка тут видно почала вже сіяти. Ось так. Ось дуже добре. Ну, покажу ще одну рамочку. Ну, тут видно, тут корма є, дуже файна корма. Так, ось такий вже п'ятачок розплоду. Так само тут. Ну і корма є на ці рамочки. Так, ну ще одну витягнемо, подивитися, на, на скількох рамочках вже є розплод. Для себе вже, щоб розуміти. Так, полоску заберемо. Так. Якщо видно, молода бджола вже виходить. Розплод вже починає лупитися. Звідси він лупиться, вже видно. Лупиться і вже якраз у нас тепер добре, що у нас тут обльоти. І ця молода бджола може облітатися. Так само тут видно, що розплод вже теж лупить. Маточка. Бакфаст. Так. Ну, на ті крайні рамочки дивитися її не буду. Корма вижу, що там є. Поглядімо подмор, що подмору. Ну, одна крошка на дні. Потім вже е, наступні рази, коли я буду до них дивитися, я це гніздо пересуну сюди. І якщо та крошка там ще буде на дні вулика, я її почистю. А зараз нема смислу це, це робити, щоб трошки зігнати бджолю, щоб закрити. Зараз нема смислу це робити, щоб задурно не студити гніздо.
Зараз саме головне, щоб було в сім'ї корм і матка. Якщо є корм і матка, значить все буде дуже добре. Ну от цю сім'ю я подивився, зараз я зможу зробити. З цієї сторони, оскільки тут іде розплод на цих трьох рамках, тут корму нема. А тут далі все кормові рамки. Сім'я сильна, навіть якщо похолодає, їм їсти не треба давати. Такі сильні сім'ї навіть, ну, можна було б їх навіть і не скорочувати. Їх можна було б навіть лишити на цих шістьох рамочках. Но щоб був ліпший розвиток, ліпше скоротити. Якщо сім'я буде скорочена, вона буде розвиватися набагато швидше, ніж та, що буде на вільному гнізді. Так, і тут чуть-чуть таку стамесочку легонько я. Ну, я знаю, що завтра у нас буде погода, наші перейдуть погоду на два дня. Що буде два дня погоди, тому я трошки це тако розпечатаю. Ось тако. Щоб вони перенесли це собі до розплоду поближче цей, цей корм. Ось так зроблю. І прямо під саму заставну я її підсуню, щоб навіть якщо воно, якщо буде трохи стікати, щоб воно собі до заставни, вони собі могли брати і, і з заставни далі прямо збирати. Так. Все, оця сім'я готова. От тепер, допустимо, я, я вже знаю, як у них справи з кормами, трошки їх скоротив, чуть-чуть мед розпечатав. Тепер можна до них дві неділі, плюс-мінус, до такої сім'ї я можу вже не дивитися. Але якщо, допустимо, у вас або, ну, в мене буде лишній мед у мішочках, то можна зверху поставити мед просто для того, щоб, ну, більше меду, чим більше меду в сім'ї, тим буде матка ліпше сіяти. Вона, вона чувствує запас великих кормів, і вона файно просівається, і навіть якщо мед є, можна було поставити зверху, він би точно не помішав. Але якщо це мед, е, ну, тогорічний, кристалізований. А якщо це, е, там в коментарях запитували, Е, чи можна це, зараз у цей час підгодувати цукровим сиропом зараз? Якщо, допустимо, у вас така погода, що бджоли можуть облітати, то можна зробити густий сироп, це один до двох навіть можна зробити такий. І, і небагато. Можна по триста-чотириста дати у мішочок, так його має розікласти, щоб він не тік, щоб ми не могли медленно брати. То вони можуть його взяти. А якщо буде холодно, якщо буде холодно, то вони його не, не будуть брати. Він просто може відтече на дно і, і пропаде. Так. Магазинні рамочки. Так і перезимували. Я не знімаю магазини з вуликів. Ну, багато магазинних рамочок. Нема де ставити і лишаються у вуликах. Так, так само три, шість рамочок. Полоски теж забираємо. Ну, полоски то, що лишилося, забираємо. Ось так забираємо, трошки димкуємо. Так, шість рамочок. Тут так само ми забираємо одну рамочку, я думаю, що по-любому треба забирати усіх, бо шість рамочок це забагато. Хоча тут бджоли більше трошки є, ну, є більше, але ну, все одно бджола, ну, на зараз літає, в принципі, трохи бджола вилітає у поле, але вона все одно не, не, не покриває цю рамочку. Це вже, можна сказати, е, ну, все залежить, ну, стільки бджоли. Все залежить вже іменно як, як ліпше. Якщо рамочка сильно кормова, то можна її лишити. Розпечатати, лишити, якщо сім'я сильна, то ну, їм нічого не дасть. Вони собі, якщо сильна сім'я, вони собі розплод і будуть вігрівати і так все нормально буде. А якщо слабенько, то ліпше забрати рамочку. Я по одній, ну, рамочку від них по-любому заберу цю крайню. Від усіх було забрати рамочку, декому і дві забере. Так. Розплод є.
Є, йдемо далі. Сім'я почти аналогічно першій сім'ї. Так, супер. Є. Ну, ще одну рамку потягну. Ще одну рамочку витягнемо. Щоб було так, як там. Може, маточку заодно замітимо. Або маточка є тут. Так, так само. Дуже добре. І по цих двох сім'ях вже можна плюс-мінус зікласти собі таку картину, що сім'ї, які займають, сиділи на шістьох рамочках, у них вже плюс-мінус є три рамочки, так вже з п'ятачками на трьох рамочках, на трьох рамочках, можна сказати, є вже розплод. Так. Зразу скорочимо їх. Якщо в мене були б лишні заставні, ну, якщо у когось будуть вони, то можна їх, їх на середині вулика двома заставнами скоротити їх тут, обіставити теплим матрасом. Тоді було б ще ліпше. Але то, то ж на слабенькі сім'ї, на такі сім'ї, як оця, то це не стоїть робити. Так, так само. Тут видно, що вони трошки вже метки зготовили. Розпечатують, готовлять собі. Так само ми розпечатаємо. Ну, це якщо такі сім'ї сильненькі, якщо дуже слабенька сім'я, то розпечатати може не стоїть, а ліпше поставити їм над головою мед, бо слабенька сім'я може не піти за заставну його взяти, і він просто там потече, і бджоли можуть почати, ну, другі прилетіти і, і їх тупо розграбити, якщо дуже слабенька сім'я. Так що це вже кожен дивиться по силі сім, ну, сім'ї. Така сильна сім'я, вона не пустить воровок, вони її тут нічого не зроблять. А якщо сім'я слабенька, то, то скочить все, що їх, ну, можуть розграбити. Зараз у цей час бджоли, ну, зараз особливо ранньо, виходить, зараз весною, У бджолиних сім'ях зараз ну, інстинкт захисту дуже слабенький тепер. Вони зараз змучені зимовкою. Якщо зимовка ще пройшла нормально, то ще добре. Якщо дуже, якщо погано пройшла зимовка, то, то ну, це погано. Вони можуть не захищати добре гніздо. І якщо ще в слабенькій сім'ї взяти і, і розпечатати е, тако мед, і льоток має не дуже привідкритий, буде має привідкритий, то можна часом їх розграбити. У слабенькій сім'ї ліпше мед поставити у мішочок зверху на гніздо. Так буде ліпше, ніж розпечатати. А сильно собі можна розпечатати. Скільки там минут набігло? Ага. Так, дві сім'ї показав, відео велике не буду знімати, просто покажу ще згори трету сім'ю, щоб не затягати. Так, третя сім'я займає так само, ну тут слабше, тут я може дві заберу рамочки, вона видіще трошки як у клубі сидить спереду. Да. Вона ще так якби спереду сидить. Так, ну все. Я думаю, що показав плюс-мінус. Якщо буде щось цікаве, то можете написати в коментарях, відповім. Будемо зараз далі тут цей ряд проходити, додивлятися. Кому було відео цікаво, можете поставити лайк, підписатися на канал. І щось цікаве можете написати, я відповім. Всім пока.